Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас покупочка. Отака лапша гостра. Ось така лапша гостра у нас буде сьогодні. Пахне не прям гостро. Її можна купити там в АТБ чи де, я не знаю. І вона коштує не дуже дорого. Зараз підождіть. Ага. Поможете. А ні. Ось так що буде розпаковочка зараз. Нормально. Не жалося. Навіщо? Так багато. Тут їх дві, дивіться. Дві штуки. Десь соус, а десь просто. Що було. Залий окропом до позначки. А що це? Окроп. Ну, я не знаю, що таке окроп. Потім дізнаюсь. Лапша тут супер маленька. Кошка зі мною. Нормально. Перше зміни кришку і додай. Ще 4 хвилини, ретельно перемішай і готово. Ну, якщо це реально китайське, то тоді треба паличками. Але. Коротше, є штука спеціальна для них. Чого зараз? Гаразд. Ну нічого страшного, думаю. Так що будемо пробувати. У мене, коротше, мишка поламалася там. Спеціально для PS. Тут, да, можна використовувати мишки для PS. Так що таку взяв просто. І то, і то нажимається. Так що ось будемо пробувати це. Всім па-па.